В листопаді минулого року урядом було затверджено стратегію державної ветеранської політики, і кожне міністерство розробляє свої програми вже відносно цієї державної політики. І при зміні уряду було створено план дій уряду, в якому ветеранській політиці приділяється велике значення, і там виділені блоки. Це і охорона здоров'я, це і працевлаштування та бізнес, це і соціальна підтримка, в тому числі забезпечення житлом, і допомога в придбанні переобладнання автомобілів, і повага та вшанування. Тому зараз уряд як єдине ціле діє на кожному етапі життя ветерана та військовослужбовця. Від забезпечення його протезними засобами до надання реабілітації, первинної медичної допомоги з підвищеним коефіцієнтом. Це програма, яка в цьому році запустилась у співпраці Міністерства у справах ветеранів з Міністерством охорони здоров'я. Разом з Мінекономіки зараз ми переглядаємо і буде створено окремо дві великі програми «Ветеран робота» і «Ветеран бізнес», які, власне, будуть спрямовані на те, щоб всі програми працювали ще більш злагоджено і щоб наші ветерани та ветеранки знаходили свою мету, свою ціль в цивільному житті. Ветерани не хочуть, щоб їх жаліли, а скоріше підтримали, дали можливість розвиватися в цивільному житті або повернутися на службу. І в такої підводці до цього сюжету ви якраз сказали про практику Азову, і ця практика існує не лише в Азові, в Міністерстві внутрішніх справ, наприклад, прям розгорнута ціла велика кампанія по працевлаштуванню <clears throat> тих, хто отримав поранення і визнаний непридатним до служби. Більш того, зараз є можливість <clears throat> продовжувати службу навіть <clears throat> у випадку непридатності до служби і отримання інвалідності за погодженням з командиром. Що ж на стороні цивільного життя? На стороні цивільного життя, так, дійсно є законодавчі ініціативи, які пропонують квоти, але ми маємо вже досвід квотування для осіб з інвалідністю. На жаль, ми бачимо, що часто це призводить до того, що замість того, щоб працювала людина, працює трудова книжка. А наша задача інша. Наша задача – цікаве, насичене життя людини після служби. Тому зараз працюють ті програми, які, власне, <clears throat> сприяють розкриттю таланту людини після служби. Це і зараз ми працюємо і розробили методичні рекомендації для роботодавців по тому, як інтегрувати власне свою команду до ветерана і ветерана до команди. І компанії беруть ці методичні рекомендації, а також запрошують команду з HR і психолога, яку надає Міністерство у справах ветеранів, для того, щоб побудувати свої власні ветеранські політики.